Шановні, чи любите ви гороскопи? Ну, наді мною жартували з цього приводу, але неважливо. Я їх дуже люблю. Я левиця за гороскопом. Я люблю левів і історично, і в сучасному світі. Якщо ви привернули мою увагу, часто ви лев. Мої друзі леви. Мій найкращий друг лев, мій коханий лев. А в мого коханого всі друзі леви. Тобто це, ну, якийсь прайд. І його всі е, великі кохання, от там одне, друге, вже третє, і всі вони, уявіть хто? Левиці. Тобто його увагу привертають левиці. Як він в мене, ну, в мене небагато стосунків було, в мене другий був, він лев. А, ну, пожартувати я хотіла, я не знаю, чи вірите в спільність такого, що от є спільні якості. Навіть мій опонент, про якого я знімаю, який мене надихає, про яку я знімаю відео, вона лев, вона привернула мою увагу. Наполеон лев, там, Шварценеггер, ну всі, від кого я у захваті, вони <laughs> часто леви. Ну, я потім про це дізнаюся. Я навіть дати народження пам'ятаю. І він всіх своїх, от мій друг, всіх своїх левів вітає кожен раз з днем народження. Пам'ятає, хто коли народився. Так ось, ну і увагу привертають різними моментами. Ну, наприклад, одягом. Мій коханий, в нього є такі оксамитові, ну вони, вони як рушник. Шорти зелені, я відразу він, привернули ці шорти мою увагу. І він, я не буду казати, що люди роблять за його поглядом, коли він каже, та люди всі, коли бачать мої шорти, ну, звичайно, що заздрять йому. А, і в нього такі чудові сандалі ще під ці шорти. Ну, класно, дуже яскраво. А в мене я повинна бути в класичному одязі на роботі, і я не завжди це люблю. Тому я купила такі, зараз модні штани, а вони, ну, начебто класичні, але вони, ну, дуже, ну, дуже широкі. І е, на роботі всі такі ото плачуть через ці штани, ну, моє начальство. І каже, Катя, вони заширокі. Я кажу, це модно, і ти собі такі купи. Що ти мені заздриш? Е, і я теж дуже обурююсь, коли людям не подобаються мої штани.